З глибоким сумом повідомляємо, що пішов з життя народний артист України Віталій Білоножко. Його останні кадри та причину смерті дивіться відео до кінця. Народний артист України Віталій Білоножко помер у київській лікарні у ніч на дев'яте січня на сімдесят першому році життя. Причина смерті не повідомляється. Про це вперше повідомили на сторінці Буринської міської ради Сумської області у Фейсбук. Білоножко разом із дружиною Світланою Білоножко став співзасновником міжнародного фестивалю родинної творчості «Мелодія двох сердець». У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року отримав звання народного артиста України, був визнаний лауреатом різноманітних всеукраїнських та міжнародних фестивалів пісні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за вагомий внесок в українську пісню нагороджений міжнародним орденом Миколи Чудотворця. Серед відзнак Білоножко кавалер ордена Ярослава Мудрого та неодноразове нагородження за заслуги. Його смерть є втратою, яку глибоко переживає суспільство, пам'ятаючи про його високу професійну майстерність і відданість українській музиці. Будь ласка, надішліть молитви та співчуття його родині в полі для коментарів нижче. Для отримання додаткової інформації підпишіться на наш канал.